Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Елітні зенітники та ракетники Північного флоту РФ тепер стануть звичайним гарматним м'ясом. Російська Федерація відчуває дефіцит гарматного м'яса, тому, наприклад, була вимушена піти на вербування білоруських омонівців та колишніх військових. Але схоже, що гарматного м'яса не вистачає настільки гостро, що Кремль вимушений вдаватись до реально екзотичних варіантів. Одразу з декількох джерел видання Defense Express стало відомо, що РФ хоче сформувати два додаткові батальйони піхоти за рахунок особового складу 71-ї та 99-ї тактичних груп 14-го армійського корпусу берегових військ Північного флоту ВМФ РФ, пишуть журналісти видання. Специфіка в тому, що ці 71-та та 99-та тактичні групи – це елітні угрупування Північного флоту, які мають на озброєнні комплекси ППО та берегові ракетні комплекси «Бастіон» та несуть бойове чергування в арктичному регіоні. Іншими словами, свою еліту, яка охороняє північний морський шлях, Кремль хоче утилізувати як звичайних піхотинців десь на сході України. Фраза «200-та бригада» стала в чомусь мемом, але в складі згаданого вище 14-го армійського корпусу справді є 200-та арктична мотострілецька бригада. Ця бригада зазнала важких втрат під час боїв проти ЗСУ. Але ймовірно, що росіяни змогли нашкребти гарматного м'яса для бодай часткового відновлення боєздатності 200-ї бригади. І тепер готуються послати на війну проти України ще одну БТРГ зі складу цієї бригади. Можливо, ця БТРГ матиме лише близько трьох десятків МТЛБ та близько двох десятків одиниць автотранспорту. Крім того, стало відомо, що якщо сирійські найманці справді приїдуть воювати проти України, то це буде проблемою. Перш за все для Росії. Вони професійно працюють навіть гірше, ніж зеки з російських в'язниць. Історія з добровольцями для російської армії Сирії може виявитися такою ж, як була зі сотнею тисяч найманців із КНДР, яка не закінчилася нічим. Про це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів 24 каналу. Зауважимо, що за даними Bloomberg, Росія може нелегально звозити сирійців на війну проти України. Окрім того, з Сирії до РФ за допомогою Туреччини відправили торгове судно, на якому зафіксували військові машини. На думку Коваленка, сирійські найманці стануть проблемою для Росії. Командування Росії це має добре розуміти. Якщо говорити про брак людського ресурсу, то Росії зараз не вистачає військових, щоб повноцінно вести бойові дії. Вони використовують вже навіть ресурс з російських тюрем, зауважив експерт. Якщо говорити про сирійців, то ці найманці Башара Асада професійно працюють навіть гірше, ніж ті зеки з російських тюрем. Також буде мовний бар'єр з російськими військовими, додав Коваленко. Окрім того, РФ буде змушена забезпечувати сирійських найманців технікою та зброєю, що є проблемою. Тож оглядач не впевнений, що Росія піде на це. Експерт також зазначив, що Туреччина справді має стосунок до допомоги РФ з сирійськими найманцями та отримає великі проблеми. Вже багато країн НАТО запитують, яку позицію займає Анкара у війні РФ проти України. Анкара намагається на дипломатичному рівні займати проукраїнську позицію, Постачає нам зброю, зокрема Байрактар та бронеавтомобілі. Але з іншого боку, вона продовжує загравати з Росією, сказав Коваленко. Він додав, що проти Туреччини можуть вжити певних заходів на міжнародному рівні. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.